Синагогу в Садгорі реставрують за два мільйони доларів. Фінансують будівництво спадкоємці Ісраеля Фрідмана. Троє людей отруїлися грибами на Путильщині, серед них одна дитина. Вісім тисяч буковинців в тисяча дев'ятсот сорок першому році депортували за один день. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. У Чернівцях вшанували пам'ять депортованих буковинців. Основна хвиля депортації відбулася в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте червня у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Тоді вивезли близько восьми тисяч жителів. Скількох буковинців позбавили домівок загалом, достеменно невідомо й досі.
В той час у нас тут був першим секретарем обкому партії так званий Грушецький Іван Сергійович. І десятого червня на своєму засіданні обкому партії комуністів і представник ка ге бе вони рішили, згідно вказівки Москви, з цих прикордонних областей вивезти як можна більше населення.
Про наслідки того рішення із жахом та сльозами на очах згадує Олена Теодорівна. Їй тоді було всього п'ять років, але ту ніч жінка пам'ятатиме все життя.
Він, будучи студентом, молодий хлопець, прийшли вночі. Енкаведисти окружили хату автоматами. Зайшли до хати і сказали: не з місця, ви арестовані. Мама на той час моя була вагітна, що саме головне, вагітна. Тато мій знав чотири мови і говорив до них по-російськи. Каже, вже куди ви нас везете, туди везіть, тільки, будь ласка, лишіть дружину. І він, будучи студентом, молодий хлопець.
Благань батька Олени Теодорівну ніхто не слухав. Жінці довелося народжувати прямісінько у поїзді, який прямував до Краснодарського краю. На свою рідну батьківщину родина повернулася у тисяча дев'ятсот сорок шостому році без голови сім'ї та на поріг Голодомору.
Ну і приїхала тут вже голодовку в сорок сьомому. Ну, уявіть собі, мама і куча дітей. Ну, дякуючи добрим людям, не дали нам вмерти. Вижили.
На мій погляд, мета досягалася двох видів. Винищувалися патріотично налаштовані люди і винищувалися власники. Бо е, патріоти України і люди, які стояли міцно на ногах, вони становили небезпеку для радянської ідеології.
Вшанували депортованих буковинців панахидою та квітами, що були покладені до пам'ятника жертвам комуністичного режиму. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Троє людей, серед яких одна дитина, отруїлись грибами на Путильщині. Погіршення самопочуття люди відчули одразу після споживання грибів. Завдяки швидкій госпіталізації родині вчасно надали медичну допомогу. Усі троє зараз у задовільному стані. Причиною отруєння стало вживання неїстівних грибів, які самостійно зібрала та приготувала мати, кажуть санепідемстанції. Поки це перший та єдиний випадок отруєння в області.
Це було самостійне збирання, і тут виключно мало місце така недбалість мами, яка не тільки сама споживала зібрані власноруч гриби, але ще й нагодувала ними свою дитину. В окремих випадках має місце і порушення технології приготування, тобто недостатньо є термічна обробка, слідкується, відстежується, контролюється питання реалізації грибів, не дозволяється реалізація грибів консервованих, не дозволяється реалізація грибів змішаних, тобто обов'язково має бути сортування за окремими видами.
Студента Чернівецького вишу засудили на півтора роки ув'язнення за порнографію. У прес-службі обласної прокуратури повідомили, що дев'ятнадцятирічний юнак жив у гуртожитку і за допомогою власного ноутбука копіював з мережі інтернет та записував на диски фільми, що пропагують культуру насильства і жорстокості, а також фільми порнографічного характеру, які згодом продавав. Шевченківський районний суд міста Чернівці визнав хлопця винним та засудив його до одного року та шести місяців позбавлення волі із застосуванням однорічного іспитового терміну. Рятувальники підремонтували пенсіонерам та малозабезпеченим людям вимикачі й розетки. З початку року в області сталося майже пів тисячі пожеж. Саме несправність електромережі чи не найчастіше стає причиною загорань. Бригада рятувальників працювала в селі Великий Кучурів на Сторожинеччині. Саме в цьому населеному пункті один із найвищих показників пожеж. В літніх людей перевірили і замінили лампочки, розетки та вимикачі. Та принагідно ще раз нагадали стареньким правила пожежної безпеки.
Близько дев'яноста відсотків цих пожеж виникло в приватному житловому секторі. Найбільш поширенішими причинами виникнення пожеж це є необережне поводження з вогнем та порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електромережі та електропобутових приладів.
Ми сьогодні замінювали несправні вимикачі, електророзетки, лампочки, а також звертали увагу на справність пічного опалення та використання газових приладів.
Більше двох мільйонів доларів готові вкласти спадкоємці цадика Ісраеля Фрідмана в реставрацію синагоги в Садгорі. Наразі цей іудейський молитовний дім знаходиться в надто плачевному стані, адже після його закриття в сорокових роках ХХ століття тут ремонтували танки, потім сільськогосподарську техніку. Відновленням синагоги зараз займається відомий ізраїльський архітектор. В Садгірській синагозі колись знаходилася резиденція рабина-чудотворця Ісраеля Фрідмана. Люди вірять, що земля, на якій стоїть ця садиба, привезена з самого Єрусалиму, синагогу навіть називали єврейським Ватиканом. Будівля насправді була дуже красивою, більше нагадувала палац, аніж дім для молитви. На жаль, архітектори знайшли лише одну фотографію з зображенням колишньої синагоги і за її допомогою намагатимуться повернути їй першочерговий вигляд.
To give you a little bit An example, this was one of the nicest or the nicest synagogues, probably in Ukraine or maybe in all over the world, because of the nature of the grand rabbi who used it.
Ця синагога була однією з найкращих в Україні завдяки характеру та смаку ребе, котрий її збудував. Тому ми будемо дуже свідомі і уважні для того, щоб не зруйнувати той оригінальний вигляд синагоги, який вона мала.
It was, it was more like a palace.
Аби відновити синагогу, кажуть фахівці, треба дуже багато грошей та часу. Найскладніше те, що сама структура будівлі розвалюється, адже тут в свій час ремонтували танки та важку сільськогосподарську техніку. Фінансувати реставрацію взялися спадкоємці цадика. Зараз вони ведуть переговори з представниками місцевої влади про передачу синагоги у власність іудейської громади Чернівців. А після завершення будівництва внук головного рабина династії Садагури буде тут рабином.
As most probably you all know, the history of this place started with
Напевно, ви знаєте історію цієї синагоги, яка була заснована Великим Ребе, який тепер має тисячі і тисячі нащадків, котрі хочуть бути причетними до будівництва цієї синагоги і виділятимуть для цього гроші.
the Holy Rizhiner, who he was the rabbi of the whole region, the grand rabbi of thousands and thousands of Jews, and his followers are still his grandchildren.
Щоби повністю завершити весь проект, нам потрібно десь два мільйони доларів.
У реставрації спадкоємці вже вклали близько чотирьох мільйонів гривень. За ці гроші виготовили проектну документацію, провели демонтаж конструкції, вивезли сміття і почали перекривати дах. Повністю будівельні роботи планують завершити за рік.
Тут буде синагога, тут буде відреставрований будинок рабіна, де буде розміщуватись музей, можливо, музей Ізраїля Фрідмана, можливо, це буде, неможливо, а точно це буде Ішива, це така школа релігійного напрямку. Ще хочу сказати, що це, ну, так, така туристична атракція для туристів та паломників.
Всі реставраційні роботи виконуватимуть місцеві будівельні бригади під керівництвом закордонних архітекторів. Саме вони слідкуватимуть за всіма нюансами, наприклад, акустикою. Адже в іудейських молитовних будинках не використовують підсилювачів звуку, але всі в приміщенні мають добре чути слова рабина. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. Початок літа – пора турбот для алергіків. На цей час припадає цвітіння жасмину, бузини і тополі. Саме пух цієї рослини є одним з найбільш розповсюджених алергенів. Як із ним боротися і чи насправді тополя становить небезпеку для людського організму, дізнавалися наші журналісти.
Біль в горлі, кашель та постійний нежить – перші симптоми алергії. Через погіршення екології, стреси та неправильне харчування кількість алергіків щороку зростає. Як переконують фахівці, проявитися алергія може і в десять років, і у п'ятдесят.
Якщо є такі скарги, то ми починаємо лікування, це елімінація самого алергену, це є диференціальна діагностика і фармакотерапія. Алергічну реакцію ми повинні зазвичай обов'язково лікувати, тому що алергія – це не просто захворювання якогось органу, це є ще Є ускладнення.
Ускладнення можуть бути різні – від звичайного алергічного риніту до бронхіальної астми. Проте лікарі заспокоюють, думка, що тополиний пух найнебезпечніший алерген, помилкова. Набагато більший ризик становлять продукти харчування, а також такі необхідні влітку кондиціонери. Через неправильний догляд за вентиляційним приладом, а також його неналежне використання, існує ймовірність захворіти алергічним ринітом або ж фарингітом.
Алергічні реакції на кондиціонери, на цей пил, може наростати така, така проблема бути після алергічного риніту, це є наростання поліпозної тканини. Уже, це вже треба лікувати оперативним методом. Такими медикаментозними лікуваннями, чи виключення, елімінація алергенів, чи фармакотерапія вже не допоможе. Тут вже треба звертатися за хірургічною допомогою.
Аби уберегти своє здоров'я, медики радять час від часу провітрювати приміщення, слідкувати за раціоном харчування і регулярно проходити обстеження у лікаря. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.
Таким четвер побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!